І колядка молодому подружжю, молодій господині. Так прийнято було колядників спочатку співати про сотворення світу, колядку господарю, колядку господині, колядку дітям всім, старикам, дідам, бабам, всім-всім. Колись було так прийнято співати кожній людині, яка є в тому роді, до якого зайшли в дім, всім співати колядки. І до доповнення колядка господині.
Готуйте гостинці.
А у пана господаря умная жона, Бог йому дав, Бог йому послав умну жону до його двора. На подвір'я вийшла, як зоря зійшла, Бог йому дав, Бог йому послав умну жону до його двора. По воду пішла, мене вино внесла, Бог йому дав, Бог йому послав умну жону до його двора. А по дрова пішла, золото внесла, Бог йому дав, Бог йому послав умну жону до його двора. А в світлицю війшла, все панове встало, Бог йому дав, Бог йому послав умну жону до його двора. Все панове встало, її привітало, Бог йому дав, Бог йому послав умну жону до його двора. Перший пан каже: "То є царівна", Бог йому дав, Бог йому послав умну жону до його двора. Другий пан каже: "То королівна", Бог йому дав, Бог йому послав умну жону до його двора. А третій пан каже: "То не царівна, не королівна, то є жона господарева, Бог йому дав, Бог йому послав умну жону до його двора."